М, Заселяємося, нарешті доїхали до готелю. Перший наш готель Sol Puerto De La Cruz, це мережевий готель, він входить в мережу Melia International Hotel. М, Робимо, зараз вже зробили чекін, ледь знайшли паркінг, треба це обов'язково враховувати. З паркінгами всі кажуть, що тут завжди проблема, тому що готель, ду-, ну не готель, а місто і всі курорти такі туристичні, вони за, зараз завантажені туристами, тому треба м- запастися терпінням і обов'язково знайдете, знайдете місце. Так, у нас е, третій поверх. Треба знайти ліфт. Ліфти тут. Встигли, поки пані вийшла. Так. Обережно. Оп-оп-оп. Так, триста один. У нас номер має бути з виглядом на океан. Ми брали Sea View. Так, триста один. М, триста п'ять. У нас ще далі. Оп. Ну так, не дуже зручно. Проходь. Давай, давай. Вау, вулиця. Диви, як гарно все світиться. Вогники. І дорога, і наш номер кутовий. На куточку. О, не тою стороною буває. Так, м, тут у нас як світло. Треба вставити і сюди картку. О. Тепер окей, заходимо. <laughs> Що тут є?
Ліс.
Ліжко!
Вилава.
<laughs>
Телефон.
І океан.
І ще одне.
А, тут є... О, там гарний вид. Добре, давай. Це пульт від телевізора. Є телевізор.
Ще буду телефон.
Ну, такий, звісно, меблі. Хотілося б щось новіше. Тут, в принципі, все зрозуміло. Це пульт. Е, так, що тут є? Сейф, але він, мабуть, за доплату, тому що немає як його відкрити. Вішачки. Місце для валіз наших прекрасно, достатньо. Телевізор працює, бачите, Тимофій вже перевірив. Зараз і кондиціонер, судячи з цього, перевірить. Так. Ванна кімната. Є якесь мило. Дозатор, фен. Ну, що сказати? На одну ніч нам нас все влаштовує. Для мене головне, щоб були білі рушники, вони є, вони чисті. На перший погляд плісняви немає, хоча ванну, звісно, хотілося б оновити. По напору води, гаряча вода є.
Ем, ліжка.
А де виход?
Нормальні ліжка. Е, На червону кнопочку ти другим пультом натиснув, кондиціонер вже ввімкнув, Тимофій. І головне, завтра зранку ще, може, покажемо, я думаю. Тут є стадіон. Сина, тут футбольний матч можна дивитися прямо на балконі. Йди сюди. Де подивися? Футбольний матч прямо на балконі можна глянути. Дивися. І там океан, хвилі, краса. Дивися, бачиш, грають в футбола? Хлопці.
Я внизу я хочу стріляти. Я його хочу включити.
Добрий ранок з готелю Sol Puerto de la Cruz. Ось такий у нас, ми обіцяли вчора показати ввечері, який у нас вид з балкону. У нас номер категорії Sea View, і бачите, їх є декілька ось балкони, всі ці це Sea View. Ми на третьому поверсі, ну і тут скільки там, сім поверхів чи скільки, чи вісім. Е, вид просто прекрасний. На цьому стадіоні вчора до десятої так точно, поки ми заснули, може, мабуть, і пізніше, грали хлопці в футбол. Все гарно підсвічується, тобто можна ще й подивитися матч. Океан, повітря свіже, але дуже тепле. Єдиний нюанс по, по номерам категорії Sea View, що от у вас може бути так, як у нас. Нас це абсолютно не бентежить. Тут розмістилося кладовище, і у вас будуть абсолютно тихі сусіди, нам ніхто не заважав спати. Мене це абсолютно не турбує, але якщо вам це важливо і принципіально, зверніть на це увагу. Також відкривається вигляд, якщо очі тримати не вниз, а вверх, то відкривається вигляд на вулкан Тейде, на якому ми вже були. Саме місто, бананові плантації, поряд буквально в декілька кроках пляж. Там є кам'янистий берег, звісно, але є можливість і зайти в воду. Місто, центр недалеко, поряд шопінг-центр, зручне розташування, можна по адекватній вартості, якщо ви приїжджаєте в готель, не чилите на басейні там і за суперсервісом, то це класний варіант. Все нормально, можна жити.